Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до». Дівчатка, хлопці, хочу вам одразу зробити таку маленьку об'яву. Я сьогодні більше не буду викладати відео, тільки одне відео буде сьогодні. Просто хочу трошки відпочити. Тож, всіх вас вітаю зі святом, всіх, хто відмічає свято Пасхи. Смачної вам Пасхи, гарного вам настрою і, головне, здоров'я та сил. Бережіть себе. І давайте роздивлятись. Особисте життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Дивимось сьогодні на завтра. Тож, у вас буде час підготуватись. Так. Король Пентаклів нам показаний, який вас засмутить своїм вибором. Дивіться, тут ситуація не буде такою вам взагалі вже зрозумілою. Тут людина частину інформації від вас приховає. Тож просто от не поспішайте дуже там якось, знаєте, ну, якось реагувати на все, що там скаже людина, що він там буде робити, бо тут трошки, знаєте, як людина ще буде знаходитись от в стані «я ще поки що обираю». Він сам буде в якійсь ситуації засмученим. І це буде відчутно вам. І це буде просто, от, знаєте, як ну, вам передаватись. Просто будьте в розмові з людиною, будьте просто уважним чи уважною до людини. Це може бути хтось з вашої родини, може бути хтось, з ким ви спілкуєтесь, ну там навіть з сусідів хтось може бути, але ж людина сім'янин. І там можуть бути якісь його особисті моменти. І ви просто можете потрапити на ситуацію, коли там ви щось спитаєте, людина вам може просто відповісти, а насправді в думках буде десь в іншій ситуації. Тож не поспішайте засмучуватись, не поспішайте взагалі якось реагувати, просто поспілкуйтесь з людиною. Там можна буде ситуацію трошки як виправити. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання?
Тут якісь... Дивіться, тут шлях, але він якийсь, знаєте, неправдивий. Тут, дивіться, показана королева мечів. Це може бути для когось або свекруха, про свекруху може йти мова, а може бути про колишню вашого чоловіка чи вашого хлопця, чи там, ну, з ким ви в відносинах. Це ситуація, в якій людина чомусь буде приховувати частину інформації. З будь-якого приводу це може бути. Може бути ситуація, коли він знає, що ви важко сприймаєте інформацію про оцю людину, і знає, що як би він вам не сказав, а ви все одно влаштуєте скандал. Тому буде якось приховувати або там викручуватись. Але ж це про поїздку, коли йому треба побачитись з людиною, треба побувати в людини, наприклад, або людина десь приїздить і йому треба зустрітись. Знаєте, якщо дійсно це все, що я проговорила, це про вас, спробуйте змінити тактику, побачите, як воно далі буде. Але ж це так, це от я промовила, а ви все одно, ви ж знаєте свою ситуацію краще за мене, то, звісно ж, робіть так, як вам то треба. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Так, ну тут дивіться, тут якась інформація, яка надасть вам такий розвиток швидкий, допоможе зробити, ну, знаєте, як обрати щось одненьке для себе, і ви якось швидко розвинетесь. Ну, або, наприклад, у вас є на роздум якісь там дві справи, І ви отримаєте певну інформацію, і ця інформація змінює все для вас. Ви розумієте, що одну справу ви можете, ну, там, відкласти або взагалі не робити, а іншу справу вам треба зробити, і ви беретесь за цю роботу і швидко в цьому просуваєтесь. Бо ви чітко будете розуміти, що вам треба зробити. Ви абсолютно чітко для себе будете знати, що я то вмію, я то можу. Ну, от такий день, доволі такий, знаєте, працьовитий. Тобто ви будете так, ну, в роботі, от просто весь день будете в роботі. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день, і до цього теж треба готуватись. Угу. Ось тут, дивіться, більш за все, це по роботі буде ситуація. Королева Пентаклів нам показана. Жінка, яка, ну, знаєте, от вміє працювати, вміє організувати якісь робочі процеси. І тут, ну, як зустріч, як поєднання з такою жінкою і розвиток через таку жінку або разом з такою жінкою. Над чимсь будете працювати. От просто, якщо це ваша карта, якщо, наприклад, ви належите до стихії землі, тілець, дева, козиріг, може бути це ваша карта, то тоді, поєднавшись з кимсь з ваших співробітників, або там з кимсь, з ким ви взагалі планували зустріч, в цей день ви будете мати розвиток подій по якійсь ситуації, над якою вже працювали деякий час. Далі дивимось. Від чого вам краще б за все відмовитися, до цього теж треба готуватись. Угу. Так, дивіться, тут король мечів нам показаний. На дні колоди Ієрофант. Це може бути людина, як вчитель для вас. Може бути людина, з якою ви працюєте, і це як, ну, керівник, наприклад. Може бути якийсь науковий співробітник, ну, там, наприклад, може бути і лікарем. Тобто, дивіться, людина, яка займає посаду, яка працює з якимись законами, з якимось, наприклад, ну, от, знаєте, як традиційне щось.
Тут як закінчується якийсь складний період, коли вам буде якось легко спілкуватись з цією людиною, бо пропрацьоване щось складне. Ну, як новий якийсь період, як виходити на новий рівень спілкування. Ну, тут я не буду казати, що взагалі це буде все дуже-дуже легко, але ви як подолане щось таке, що між вами якусь дистанцію тримало. Якось вам легше буде спілкуватися з цією людиною. Ось так. Ну, людина знаюча, людина, в якої взагалі можна щось питати і отримати гарну пораду. Людина знає, що треба відповісти в якихось там певних ситуаціях. Ну, тобто, будьте просто уважні до спілкування з такою людиною. Будьте уважні в тому, що вам може здаватись, що взагалі от все, тепер все буде легко і спокійно, і взагалі якось так по-інакшому. Ні, там не можна, там, як знаєте, треба залишатись в моменті, от субординація, вона там важлива буде в цьому спілкуванні. Тобто цей рівень вчитель та учень – це важливо. І не треба якось так, знаєте, дуже тут змішувати, якщо людина там, наприклад, ну, якось вже легше з вами спілкується, то це не означає, що ви взагалі, як знаєте, там всі кордони повинні там подолати і якось там панібратство якесь додавати в спілкування. Цього не треба. Так, далі. Чого не оминути в цей день? Давайте побачимо. Угу. А цікаво, дивіться, знов ж таки виходить ця пані королева Пентаклів. Людина дуже сильна, внутрішньо взагалі дуже сильна, доволі стримана людина, доволі така, знаєте, ну, скажімо, ви не завжди знаєте, про що людина думає, бо вона вміє приховати свої думки, вона вміє себе тримати в руках. Людина, яка, якщо їй треба, може і вміє наполягти на своєму. І людина, яка може в якийсь момент, ну, знаєте, таку якісну сварку влаштувати або відреагувати на якісь, ну, там, на якесь спілкування, так, знаєте, аж занадто гостро. Чого не оминути? Тут буде якась ситуація, в якій людина просто от буде продавлювати свою якусь там думку, стратегію, свій план якийсь. От знаєте, будь-як, але ви зробите те, що треба цій людині. Це може бути людина з вашої родини, може бути людина, там, сусідка ваша, може бути хтось з вашої роботи, там, співробітниця ваша. Для вас це може бути от будь-хто, але ви точно спілкуєтесь з цією людиною і доволі близько. Це не так, що там ви просто якось там знаєте через когось таку людину, і от буде вам клопіт. А це просто людина навіть знає, якщо треба там чогось досягти, то людина знає, на які там, ну, нерви вам натискати, <laughs> щоб ви робили те, що їй треба. Ну, будьте готові цього не оминути, такого спілкування. І просто нагадую, це загальний розклад, він для багатьох людей і ні для кого конкретно. Просто от підказочки, так, сприймайте, але ж хай це не буде вам 100% путівником, бо все ж таки ми ж не знаємо з вами, для кого йдеться ця розмова. Далі дивимось. Порада від вищих сил. Давайте побачимо. Ух ти ж. Ага. Зараз трошечки я вточню. Угу. Так, там, де біля води, будьте уважні, бо показують нам і жертви, і обстріли, і мені не подобається взагалі те, що показують. Будьте уважні. Там, де прикордонні території, теж будьте уважні, бо це день, коли вам буде складно. От до цього зверніть, ну, просто от особливу увагу і не нехтуйте, будь ласка, сигналами тривоги, будьте уважні. От про це, на таке зверніть увагу, про таке попереджають і дають пораду, щоб тікали, щоб ховались, щоб не сиділи на місці, як чуєте сигнали тривоги, а щоб просто ховались. Бо Бо тут можуть бути жертви. Отаке. Тож, на цьому я закриваю. Це було останнє питання з нашого списку. І кажуть, що ви таке вже не раз переживали, ще раз переживете, але ж будьте уважні до себе, до своїх рідних, близьких і дітей особливо ховайте, будь ласка. Тож, всі почули, всі все знають. Будь ласка, будьте уважні, будьте людьми, які дуже відповідальні. І обов'язково будьте здорові, будьте щасливі, залишайтесь живими, обов'язково. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!